Давайте з вами вірити, що ми не просто проходимо цю війну, але в нас є чудова благодать для відновлення. На кшталт того, як сьогодні ми можемо спостерігати за природою. Пройшла зима, за зимою слідує весна, дерева, трава, горобчики. На них є Божа благодать, щоб перенести зиму. Але у цих же дерев є Божа благодать, щоб відновитися. Тож Бог, Він джерело всякої благодаті. І я знаю, що зараз наша країна, вона проходить війну. І ми крок за кроком перемагаємо. Амінь. Дякую Богу. Ми з вами віримо у майбутнє для цієї країни. Ми покладаємо надію на Бога для майбутнього, для цього народу, для нашої країни. Так? Тож наші молитви – це сьогодні молитви віри, молитви надії, які сповнені силою. Так? Тож у цей сезон